Всім привіт! Сьогодні будемо відповідати на питання, яку кавоварку обрати – Switch чи Clever Dripper для дому, якщо ви любите імерсійні методи заварювання. Ну, почнемо, як завжди, з компліментів. По-перше, і та, і та кавоварка прекрасна, справляється зі своєю роботою, заварює смачну каву, без проблем. Про відмінності далі. По-перше, це принцип роботи. Тут є важіль, нажали вверх, він закрився, нажали вниз, він відкрився. Кава протікає. Тут інша трошечки система, тут знизу такий клапан. Воно стоїть на столі, тобто ніжками стоїть на поверхні якійсь, воно закрито. Як тільки ви поставили на ваш сервер, чи чашку, чи що там у вас, воно відкривається, кава протікає. Отак от. Тут трошки зручніше, тут трошечки своєрідніше. Друга відмінність, яка одразу кидається в очі, це форма і розмір фільтрів. Тут отакі от трапеції, тут звичайне V60, нічого незвичайного в плані фільтрів тут, я ж кажу, трапеції. І найголовніше, об'єм. Тут можна пів літра кави заварити, тут не можна пів літра кави заварити. Ну як можна, але не емерсійно. Тобто тут максимум в воронку поміщається 250, це якщо чисто емерсію. Звичайно, свіч. Що плюси, знову ж таки, комплімент. Свіч можна використовувати як воронку. Хоча, а хто вам забороняє клевер використовувати як воронку, звичайно, як перкуляційний метод заварювання.
Я використовував.
Вам ніхто не забороняє це робити. Просто свіч — це якось більш звичний форм-фактор, як звичайний V60 виглядає. Насправді це, по суті, V60 це і є.
Постав поряд.
І є. Я, чесно кажучи, не бачу.
Розмір просто.
Ну, розмір ви бачите, да, що клевер сильно-сильно більше.
Але він масивним здається.
Да, він легенький, насправді свіч важчий, бо він керамічний. От, да. Що ще про свіч можна сказати, те, що мені особисто подобається, є варіант експериментувати. Тобто ви можете закрити свіч, налити трошечки води, настоятися там, скільки вам хочеться, хвилину, 30 секунд, 5 секунд, скільки вам завгодно. Відкрити, проливати як воронку, потім знову закрити, налити води. Коротше, є поле для експериментів, якщо є бажання. Але, знову ж таки, ми сьогодні це не розглядаємо, ми розглядаємо це з точки зору імерсійного методу заварювання. Тобто ми заливаємо кавою, заливаємо водою, чекаємо, настоюємо, заливаємо, куштуємо. Ще у клевера в комплекті йде кришечка.
І я чув багато, що варто накривати. Сьогодні накривати не будемо, у нас буде окреме відео, чи варто це робити. Сьогодні задача дуже проста, тривіальна навіть. Дізнатися, побачити різницю в смаку, чи є вона взагалі, і допомогти вам обрати девайс. От, розказати плюси, про мінуси, плюси ми трошки розказали, зараз тепер по смаку розберемося. Ставимо воду, у нас буде і там, і там по 15 грамів кави. Буде сьогодні Гондурас Буенавіста, смачна кава фільтрова. Базова, але смачна фільтрова кава. І от на цій Буенавісті ми сьогодні будемо дивитися різницю в смаку. Згинаємо фільтри. Ну, взагалі треба було каву змолоти, ну, та йомаю. О! Ой, це щось маленьке якесь. Так, ну ми 93 градуси вже робили імерсію, але прикол цих девайсів в тому, що можна використовувати реально кип'яток, звичайний чайник, вам нічого особливого не треба. Того сьогодні ми зальємо прям кип'яточок, я поставив грітися на 100. Да, треба змолоти. Ну, дякую, забуваюся. Рецепт буде дуже простий. Насипали каву, залили водою, 2 хвилинки постояло, перемішали, на 2:30 зливаємо. Отак от. Ну, я покажу, якщо не зрозуміли. Все буде зрозуміло потім. На Switch Слава розробив спеціальний рецепт. Називається «Рецепт від генія». Вгадайте, хто геній? Звичайно, Слава. Він працює прекрасно, а от на Clever можна взагалі без рецепту. Як завгодно. Воно, Clever обожнюю, він дуже простий. Він реально з ним бабуся розбереться, чи маленька дитина, хто завгодно. Дуже простий девайс.
Ще й з титану.
Да. Да, ще й з прикольного пластику, незвичайного. Так, чайник кипить, треба поспішати. Тут одразу включається таймер, я не чіпаю ваги. Я просто заливаю якомога швидше, при цьому розмішуючи каву. Ну, зараз вже можна в центр лити. Я її розмішав. По-чесному 250, навіть трошки більше. Просто максимально швидко заливаємо. Все. Чекаємо 2 хвилини, на другій хвилині візьмемо інструмент, будемо мішати. Ну, бачите, да, що тут місця вже майже нема. Тут можна ще трошки долити води, ну, до 280, я думаю, можна було б. Тут, бачите, як місця багато. Я ж кажу, на пів літра. Дві.
Ти мені допомогти. У мене там все було під контролем. 2:30. Тихо, обережно. Зараз 3 хвилини. Clever. Switch ще 4:43, ще доливається. Тут теж доливається. Коротше, час однаковий, протікають, в принципі, плюс-мінус однаково. І хіба що я помітив, що Switch здається, ніби він швидше протікає, але потім якось сповільнюється. Тут воно так поступово однаковий темп має. Це не важливо, важливо нам одне. Що? Ти не хочеш, щоб я знав, де що. Правильно, правильно. Важливо те, що мені треба не знати, де що є. Сліпа дегустаціон.
Можна повертати?
Ура! А ти знаєш, де що?
Ну, на камері там було.
Раз. Я буду зараз оцінювати об'єктивно просто чашку. Мені на девайс все одно, я хочу зрозуміти різницю смаку. І обрати, що мені більше подобається. Ну, тут наче ніби трошки кращий аромат. Може бути, не знаю.
Ну, то в серверах.
З сервера я б не сказав,
Та дай, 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 дай.
з ароматом однакові. Однаково пахнуть. Абсолютно, я не знаю, я різниці не відчув. Смачна, солодка. Приємне дуже тіло. Єдине мені, що після смак трошки не подобається.
Сушить?
Да, підсушує, трошечки підсушує, але більше такий терпкуватий він. І малюсінька гірчинка на задній частині язика. Малюсінька. Нічого критичного, просто трошечки такі мінуси теж треба проговорити про них. Але, в принципі, смачно, солодко дуже. Подобається. Різниця є, менш солодко, але більше чисто, вже нема гірчинки не після смаку, не, менше, сильно менше терпкості. От знаєте, важко сказати, що краще, да? З одного боку, ця солодша, ця більш чиста. І тут трошечки більше кислотності. Чуть-чуть більше. Давайте ще раз.
Так, п'ємо навпаки. Те саме. Нічого не змінилося. Я те саме можу сказати. Дійсно, тут трошки чистіша, менш солодка. Тут більше солодка, знову ж таки, але є такі трошки дефектні післясмаки. Але не критично.
Hello, hello, hello.
Якщо обирати, що мені більше подобається, я не знаю.
Може, я своєї сторони стану.
Да.
Як мені більш привично. А що тут понаварювало?
Та просто
Просто понаварювало.
Буеновіста.
Буена Віста.
Да.
Я після гейші неадекватно буду оцінювати це. Ну, дивися, тільки що гейшу пили, і там були якісь тамарін, лемонграс смаку, тут просто таке, ну, солодко, горіхово, якось шоколадно, так от, поки в ароматі.
Да. Після гейші важко.
На смаку цікавіше, бо з'являється якась кислотність, яка балансує цю солодкість. Ну, це така рівна, щільна, солодка кава на кожен день, знаєш, до тістечка якогось.
Угу. Ти справа пив, да?
Просто, да, я справа.
Те, що? О.
Зараз вип'ю зліва.
А тепер те, що зліва.
Що вона каламутніша якась, чи так здалося? А її більше просто.
Не знаю. А, да, скоріше. За ароматом вони мені однакові. Ти відчуваєш якусь різницю? От саме за ароматом.
Ні.
І я не відчув.
Те саме.
Я теж не відчув. Нуль різниці з ароматом.
Ця легша,
Ну.
більш пласкіша. Друга, ну, права ця чашка, мені здалася, ну, але врахуй, я тільки залетів з вулиці, і так, знаєш, перше це.
Угу.
Права чашка більш комплексна, більш збита, більш округла, цікавіша. Тут більше кислотності і вона така більш якась пласка.
Ми одне й те саме сказали майже.
Так?
Та, грубо кажучи, да.
Так? Це не підіграно, я тільки-тільки приїхав з заправки.
Ні. <laughs>
<laughs> Все. Я взагалі думав, що може вони тут далі знімають гейші, варять її, варять, і вже там ще якісь експериментів наварили. Але, ну так.
Не, Женя професіонал. Якби я з вулиці зайшов, мені б дали каву, що б то не було, я б сказав, ну кофе.
Кофа.
Ну, я б взагалі нічого не відчув.
А якщо б я не бачив би, де вони стоять, я би сказав, що клевер ось тут, бо вона більш така пласка. Чомусь мені завжди в клевері кава більш така ненасичена, більш пласка виходить. Тут, скоріш за все, воронка могла би бути, бо все-таки від рецепту на воронці можна зварити таку більш цікавішу каву. Бо клевер — це такий наш полуавтомат.
Ага.
Якщо тут повністю ручна штука, то там в клевері таке, типу, Наполовину ти впливаєш на результат, а так хизи.
Ну да.
Ну воно так стоїть, наче отак стоїть.
Ну, підказує, да.
Ну, скоріше за все ж.
Я не знаю, де що.
Ні?
Ні.
Я думаю, що це отак.
<laughs>
А то це, тепла, да? То отак. Отак, я думаю.
А що?
А ти що?
Я погоджуюсь, я так само думав.
Воно навпаки.
Я навпаки, да?
А воно навпаки. Ну, отож.
А, навпаки, ну, як завжди.
Отож.
Воно второе.
<laughs>
Отож воно ж так от.
Коротше, що ми? Оце свіч, те, що трошечки покомплексніше.
Комплекс, комплекс.
Та, що поплоскіше, клевер.
Або, знаєш, що може бути, що це кераміка, я суджу по пластиковим воронкам. Я, в принципі, за пластикову воронку, як би це не звучало так, не, ну, якось так не по-кошерному, то пластикова воронка.
Угу.
Да, ці класні, але вони круто, гарно стоять десь на полиці. Але все ж таки кераміка, вона забирає температури багато і без прогріву ми можемо дійсно отримати трошки плосковату чашку.
Так і є. Більш того, це було не проливом, це ми настоювали в ній. Тобто, по суті, клевер використовував. Ну, як клевер.
Да, да. Ну, пластик дає, він не краде градус і він дає більш таку заварену нормальну чашку.
Так.
Комплексно.
Більше температури, більше смаку.
Да, комплекс.
От і вся ваша.
Просто цю штуку бажано там в мікрохвильовку запхати на хвилину, да, а потім <laughs> отак прихватками дістати і потім заварювати щось.
<laughs> Да.
Можна отримати непогано цей.
Да. Або, ну, прогрівати її бажано.
Не, ну смачно було.
Смачно, смачно.
Так.
Але ця смачніша.
Знову ж таки, різниця відчувається, коли ви один за одним порівнюєте.
Ну, але теж дивіться, ви порівнюєте два девайси, але цей девайс з пластику, а той з кераміки. Треба було отак порівнювати. Отак от, отак.
Ну, там можна.
Не може настоювати? Ну пальцем тик, і все.
<laughs>
І все.
Мюгель можна. Вот так вот раз.
До речі. А, воно ні, воно погріється.
Воно...
Це треба фум цієї стрічки туди. На. Ну да, воно тут, бач, конус.
Харчове.
Не.
Харчове.
Харчової фумки якоїсь бахнути. Трошки так ущільнити і так чпоньк. І все. І це було трохи. А немає пластикових цих мюгель?
Мюген, Мюген.
А, він же сюди стає.
Да, да.
Точно, він же сюди стає.
Да, прям так нормально.
Да.
Да, там прям один в один, як треба.
А, так все, все. Ото було більше цей. А то щось тут вони експериментують.
Бо. Дійсно Мюген.
Та смачно все одно.
Експериментують. Так, ну в любому случае смачно.
Ні, а ти пробував?
Ні?
А ти звідки знаєш?
Ти сказав.
А, о.
Він проплачений просто.
Да. Скільки заплатили?
Я нічого.
О, проплатили і не поділився. Ну, негідний.
Він проплачений просто.
Да.
Тому ти його не слухай.
Каже смачно, я не пробував.
Ну, якщо платиш цей, щоб казав не смачно, він каже не смачно. А якщо... <laughs> Так що чесні ці відгуки тільки ось.
Да, да.
Ось.
І там, і там смачно.
Ви не дивіться, що тут кофта.
Мені, я от коли...
Він насправді просто мимо йшов і зайшов.
Да.
Тому найчесніші відгуки це від Артема.
Це правда.
Так?
Так і є, так і є.
Все, я погнав.
Дякую. Дякую, що за це прокоментував. Самі все бачили, я не збрехав, зайшов Женя. Сказав буквально те саме, що і я. І от, висновки які. Тут клевер завжди буде трошечки насиченіше, трошечки комплексніше, трошечки смачніше, якщо грубо кажучи. Навіть я незважаючи на те, що я казав, що є паразитні смаки, знову ж таки, врахуйте, вода 100 градусів, врахуйте, що ці паразитні смаки перекривалися повністю тим, що вона дуже солодка була, набагато солодша і комплексніша. Так що от. А тут дійсно вона непогана в свіче. Прям, ну, смачно, смачно, смачно. І якщо не порівнювати один біля одного, так от один за іншим, то в принципі різниця маленька, вона невелика. Не серйозно. Давайте я ще раз спробую свіч. Це ж свіч? Да, свіч. Порядочна кава, ну, непогана зовсім. Я вже навіть забув, яка ця, але якщо от зробити отак от, одразу іншу, на нотку краще, знаєте, так от, трошки краще. Але, знову ж таки, якщо порівнювати. Якщо абстрагуватися від того, що ми зараз наварили, зазвичай в свіче таке більше умамі, більше округла вона виходить. Така більш легенька чи що. Але при цьому умамі округлість все є. А тут зазвичай більше смаків, і вони якось сепаруються, вони якось да, контрастніше, вони легше їх відрізняти.
І контрастніше.
Обирайте те, що вам подобається, знову ж таки, плюс і знаєте, тут багато кави можна заварити, тут не можна. От і думай. А, ще, 2000 свіч, по-моєму, 2000, да? Плюс це кераміка. Кераміку ми не любимо, ми проти, ми за пластик. <laughs> Шутка. Ми любимо кераміку, просто, ну, я особисто за пластик. А це, дай Бог пам'яті, 1300, 400, щось, чи 1100.
400, напевно.
Коротше, дешевше. А дешевше, по-моєму, 1400 коштує вона. Дешевше. Ну і, звичайно, тут ще такий механізм, який так і хочеться зламати, особливо мені. Я один раз це навіть і зробив, ми його починили. А тут ніколи нічого не зламається, мені здається. Тут механізм реально на віки, назавжди. Дуже надійна. Коротше, штука клевер. Дуже надійна, серйозно. І в подорож його дійсно зручно брати, бо я не боявся б, що він якось зламається. Тобто на нього, якщо навіть надавити, відчувається, що він такий дебелий. А цей, ну, <laughs> понятно, що да, дебелий, але якщо впаде, він може розбитися. Цей навряд чи. Та якщо розіб'ється, то що там, підзаклеїв щось.
І порядок, шутка. Не бийте свої клевера. Вот і все, я думаю.
То що?
Да, кавоварки круті, кавоварки різні, обирайте те, що вам більше до смаку. Лайк, підписка. Дякую нашим суперспонсорам. Всіх люблю, всіх цілую, обіймаю. Ви супер. Вот і все.